Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною.
То коли у вас проводи були?
22 лютого, ой, 22 листопада.
Якого року?
Якщо не помиляюся, 67-го вроді. 67-й, 68-й, 67-го року. То вечірня, як прогулка в нас це було, бо то вечором все прогулка. І ми йдемо по воєнному городку, так казали, городок, воєнний городок. Вечірня прогулка, і ми співали, а співає якусь таку руську строєву. А в нас був такий замковзвода Мецгер, і був такий строгий дуже. І ми лише йдемо, якусь руську заспіваємо, а він лише: «Отставить! Давайте вашу Маруську!» А то були, ну, дуже много львів'ян було. Ото львів'яни такі вже та й сороківці наші, львів'яни. О, тут стоїть. І все, і ми як нашу Маруську, як лупимо, то весь час, <laughs> весь час: «Давайте вашу Маруську». І ми нашу Маруську. Як. О.
То яка то? Маруся, раз, два, три?
Ага, Маруся, раз, два, три. Ну, постійно лише то співали.
А як же ж?
Раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала.
А потім я був у роті охрани. Через день, через день на ремень. То для мене найстрашніший був пост номер 2. Був номер, ні, бо то номер 2 вроді був, що в лісі склади зброї, що ми ходили так між дротами, іде часовий між дротами вартовий кругом. Ой, так пильнували. А пост номер або 5, вроді 5. То такий, що то Речі воєнні такі, з продуктами, з одягом, з такими всіма матеріалами.
Угу. Склади. Угу.
О, то я там, для мене був той пост найгірший, бо там щось мені все здавало, я так стану, чую, а то тако щось до мене тако, в основному зимов. А то тако хруп, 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 тако. Я вже не знаю, що робити. Я раз мені здається, що хтось іде, я стаю, карабін справляю, бо думаю, якийсь диверсант. Дивлюся, нема нікого, так на місці сі обкручу, нема нікого. І хожу, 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 ну, і то все спереді, спереді то лише прийду, стану, лише стану, чую, все, знову. Хруп, хруп, хруп. О, хтось іде. А хто і так ніколи нічого не було видно. І то для мене той був той пост найстрашніший. Я йшов як на... Ну, а потім я вже попав у роту охрани. Ой, у пожарну команду. Мені дали єфрейтора, а потім сержанта за файну службу. І мене перевели у роту, ой, у пожарну команду. Я став командиром відділення пожарної команди. І ми обслуговували літаки. А вже не раз, як десь щось загорить, десь там у селі далечезно, а нам подзвонять, що пожар. Ну, а ми сідаємо та й їдемо. Їдемо та й їдемо. Та й по дорозі питаємося, де то якесь таке село, аби що пожар. Та вже нарешті знайдемо, доїдемо на місце. Ого, а там лише одна піч з хати, і пожарна машина така колгоспна. І лише піч. І більше нічого нема, і всі курять. А ми вже так лише злиємо воду, ми так ані лише так злиємо по хаті. Десь розвертаємо та й приїжджаємо. А в нас був командир, а командир пожежної команди був Іщенко, майор Іщенко. Та я вже йому кажемо, що все, що так і так. А він вже йде до командира частини підполковника і каже: товариш полковник, все нормально, дом сгорел. Все, як пам'ятаю, все всі сміяли. Все нормально, дом сгорел. А чого? Бо то в армії головне, аби особовий склад був здоровий. Аби не було ніякого випадку, аби якщо не згорів, не впав, не травмувався, то було то для... О, значить, що все нормально, що особовий склад повернувся живий і здоровий. <laughs> Ну.
Угу. А получилося, що все нормально, дом згорів.
Так, все нормально, дом згорів. Так він там доповідав все то.
Як ваш тато помер, то ви були в армії тоді?
Так, я був в армії, мені прийшла телеграма, що тато помер. І я тоді мене зразу білет на літак, і я прилетів літаком. Франківська звідти. Прийшов якраз іду і зустрів коло церкви стрия ксьондзика. Якраз коло церкви.
Угу. І що?
Ну, то я вже прийшов додому, а тато у нас так, як живий. У нас взагалі всі так, як живі. Не деякі так. Оце поховали тата. Побув їм 10 днів, та й повернувся назад.
Угу.
Додому. Та потім, як прийшов з армії, та й Славко наш брат випивав, а Владзя брат теж випивав, а ксьондзик стрий каже, а той росте, що перевершить всіх. Тобто, що я перевершу всіх. О. Та я дійсно, як з армії прийшов, я вже думав, що я трохи дорослий, та я хоч трошки випивав горілку, та й що не вип'ю, та й в селі, та й сі б'ю. Він сі віч не бив <laughs> у селі. Того разу на мене напав і Пончик Владзьо, і Мирон Мушин. Вони два на мене. Але я їх двох набив. Ну, та все сі бив, та й вічно лиш так. О. А у нас якраз Богдан Якимів женився. А я вже в Калуші робив, правда. Та й я приїхав з Калуша, а мама каже: Богдане, Василь Якимів дуже тебе просив на весілля, але дуже просив, аби ти сі лише, каже, Марисю, скажіть йому, аби сі не бив. <laughs> А я кажу, мамо, як тепер пам'ятаю, я кажу, мамо, йо, як він сі боїть, аби я сі не бив, я не йду, я не піду на весілля, я не йду. А він вечором приходить до мене перед вечором і каже, що як я не піду на весілля, то він мене не хоче, то він мене не буде, не хоче знати. Та я пішов на весілля, та я ні грама не пив, а там був Володко, ти Володко, знаєш, що з тобою до школи ходив той.
Угу. Угу.
І Юзьо Дмитревків той, тато, що Дмитревчик, той, що тепер померла його жінка,
Ну, Славко. Ага.
Богдан той. Знаєш, що напроти Маші живе?
Угу. Угу.
Юзя там, він на автобусі робив. А вони так два, як сі щепили на весіллю Богдана, як сі почали лупити, гарно вискочили на стіл і тарілки поперевернули, а я по такій радий був, а де маєш? Він думав, хотів, боялися, аби я ся не бив, А то на тобі, а то ти сідай, як. О, все, і я вже тоді подумав, думаю, йой, люди, а то хто я такий став, як тепер пам'ятаю, а то хто я такий став, що про мене так думають, що я такий став. О, і все. І я з того часу, як взагалі вже ніколи не пив, а потім спортом почав займатися, ні горілку, ні нічого не. Ну, ні курив, ні пив. А з армії, як я прийшов, то як я йшов по Рожнятові, такий, що Богдан Манів був, теж зі мною. То як я йшов у воєнній формі по Рожнятові, то весь Рожнятів всі дивив. От у мене вже, от якраз тоді нова форма появилася. Ну, а я служив у Московському воєнному окрузі, то нас найперших нас оділи. Я як прийшов, то всі вертали, всі дивилися, що це за солдат такими лампасами йшов. Я деколи в себе не згадую, як я такі, з такими лампасами, як ті, що збоєні такі, що охороняли Леніна біля мавзолею. Такі, знаєш, такі стрічки мали. Такі, що я не хотів навіть знімати воєнну форму. Ну, добре, що чао.